Дує? Дивіться, якщо
Ні, то просто
починаємо, так? Да? Мене звати Марина Безрукава, я е, партнер компанії «Нове життя» в статусі керуючий директор, спеціаліст в сфері створення додаткового доходу та в сфері профілактики та зміцнення здоров'я. Сьогодні я хочу е, наголосити, що в нашій компанії є таке, м, такий засіб дуже чудовий, про який ми чомусь, ну, дуже рідко згадуємо, але я вам хочу про нього розказати. У нас є засіб, у нас є два засоби для прання. Є засіб для прання кольорових речей і є засіб для прання білих речей. А, і якось не, як сказати, незаслужено, я не знаю, як на українській мові сказати, а, ну, в общем, незаслужено про нього, на нього ніхто не звертає увагу. Дивіться, зараз літо. Більша е, частина наших, е, нашого одягу ми намагаємося вдягати який? Світлий одяг, правильно? Білий, світлий, тобто, ну, мало хто ходить по такій жарі сорок-п'ятдесят градусів, щоб, ну, цілий день на сонці, всі намагаються одягти світле. І тому, дивіться, наш засіб для прання білих речей, він не відбілює. Якщо ви, наприклад, колись на нього звертали увагу, але хотіли, хотіли взяти, але подумали, ну, як я буду оце прасувати, ну, білизну, а, що ж в мене ж воно різнокольорове, що я по, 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 постираю, да, а воно раз і, і відбілиться. Ні, в нашому засобі немає відбілювача, ну, щоб ви розуміли. І тому, наприклад, коли в мене, ну, були такі випадки, що в мене закінчився засіб для кольорових речей, а був засіб для, ну, білих, білих речей, для світлих, я спокійно, спокійно прасувала джинси, тобто воно все, ну, тобто нормально прасує. Дуже рекомендую звернути на нього увагу. Їм дуже гарно ем, використовувати для прання, наприклад, ем, ну, простині, наволочки, пододіяльники. Я розумію, що зараз є така тенденція в світі модня, модняча, щоб воно було все чорне, все темне, все шовкове. Ну, я думаю, що до нас, слава Богу, можливо, воно ще не дійшло, що ми такими речами зазвичай це як. Ну, мені, наприклад, приємно, коли воно світленьке, біленьке, розовеньке, там, да, світло, світлі кольори. І тому я вам дуже рекомендую, зверніть на наш засіб увагу. І ще один момент, я хочу поділитися своїм досвідом, яким я користуюся. І просто я про нього колись розказувала, ну і зараз я, так скажемо, в прямому ефірі розповім. Зараз літо, і одна з найтаких дискомфортніших речей, це коли ми походили, наприклад, день в білій, в світлій футболці, да? Знімаємо, а воротник чорний. Або там наші, ну, чоловіки, або діти, да, мальчики носять, наприклад, рубашки, да, ну, і там сорочки. І ти оце зняв, а там отака чорна полоска, ти її треш-треш, а вона не відтирається. Ну, я розказую свій досвід.
От. І колись я почула, і тепер я це роблю, і мені це, ну, якби дуже допомагає. Наприклад, перед тим, як постирати, ну, почати прати білизну, я знаю, що в мене там, наприклад, рубашка є, да, ну, от В'ячеслава. Тобто, що можна зробити? Дуже просто, дуже класно. Тобто я беру, замачую там хвилин за п'ятнадцять-двадцять до початку прання. В теплій, не в кип'ятку, не в гарячій, в теплій водичці. Я беру, на нього напшикую наш засіб для миття посуду. Бо наш засіб для миття посуду, як я вам розказувала, коли жінка в мене була підписана, вона казала: Марина Ігорівна, можна мені замовити отой розчинник жиру? Ну, ми розуміємо, що на рубашках це жирні такі. Тобто я туди напшикую декілька цих, втираю, ну, намочила, напшикала, втерла і положила його. І поки я там туди-сюди мотаюсь, там хвилин п'ятнадцять-двадцять, я його достала, ще раз втерла, поки закинула бельё, там, кидаю туди це в машинку, лью засіб для прання, ну і запускаю машинку. І чудово, чудово відстирюється. Якщо вже ну зовсім таке, що навіть машинка, ну тоді вже обов'язково, опять же, засіб для миття посуду, дати йому замочити, ну тоді вже прийдеться, якщо натирає. Ну, взагалі, якщо не запускати, то чудовий, чудовий результат. Що футболки, що сорочки чоловічі і таке інше. Тобто я вам е, рекомендую спробуйте наш засіб для прання білих речей.